Ви, напевно, чули захопливі історії про характерників, непереможних українських козаків-чаклунів, котрі володіли надзвичайними здібностями. Кажуть, вони могли відмикати замки без ключів, брати голими руками розпечені ядра, лікувати хвороби і смертельні рани, навіювати сон на ворогів, розпізнавати зрадників та бачити майбутнє, а ще впливати на волю та свідомість інших людей. Таким насправді були ці характерники. Чи існували вони взагалі, чи це лише частина українського історичного міфу? Ви будете здивовані, почувши відповіді на ці питання. Отже, ви на каналі Насправді, де я розповідаю вам про таємничі і загадкові випадки з історії та про багато чого цікавого. Тож, прошу підтримати мою працю досить простими речами: підпискою на канал, вподобайкою та добрими коментарями. А тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Багато хто гадає, що характерники були славетними героями, які володіли магічними силами. Але чи так це насправді? Далі ми будемо детальніше розбиратися з цим явищем. Щоб зрозуміти справжній сенс цього слова, звернемося до польського видання тисяча шістсот чотирнадцятого року «Мота на чаровниці», що означає «молот на відьом». У ньому йде мова про деяких жовнірів, тобто солдатів, які на собі мали характери, картки з диявольськими чарами та магічними знаками. Вони нібито замовляли себе, щоб в них не влучали кулі. А щоб цей магічний ритуал працював, потрібно було здійснити наругу над образом Христа. Тобто характер – це була саме диявольська ознака. В наступному джерелі, книзі кінця сімнадцятого століття польського економіста Якобу Казімеша Гаура, також йдеться про характерників. Тільки про відьом, чорнокнижників і характерників, надзвичайних людей, які дивовижні речі роблять, про що багато можна почути серед людей і в судах, також про їх дивні страшні справи і історії, про які страшно згадувати, через які в кожного, хто їх описує, затремтить в руці перо, скільки цим невіруючим, які в помилках засліпли. А над тим всім бісовством має свою силу і особливу владу духовна зверхність римського костелу. Як бачите, в цьому повідомленні характерники чітко визнаються як злодії-чаклуни, що укладали угоду з дияволом, отримали знак характер та діють згідно тих угод, користуючись певними надприродними можливостями. Аналогічні знаки, сатанинські позначки на тілі мали й відьми.
Одним з розповсюджених джерел про характерників є історія запорізьких козаків українського історика-краєзнавця Дмитра Яворницького. Там на підставі народних легенд описуються різноманітні магічні дива, без посилань на реальні факти. У оповіданнях також приводяться спогади козака Микити Коржа стосовно тих, кого в Україні називали характерниками. Виявляється, що така назва відноситься до ватажків банд, до яких входили різноманітні злодії. Цікаво, що ці банди займалися грабіжом та вбивствами не тільки поляків, але й ще православних українців. Кажуть, вони нападали на чумаків та грабували їхні обози. Далі зазнається, що грабували також за допомогою чар та чаклунства. Тож виявляється, що явище характерників в історичних реаліях сімнадцятих-вісімнадцятих століть стосувалося в першу чергу не козаків, а певної категорії розбійників різного етнічного та соціального походження. Крім того, ці персонажі за допомогою різних ритуалів відмовлялися від християнської віри, укладали угоду з дияволом, за що отримали захист від куль, невразливість до болю та певні магічні здібності. Будучи служителями диявола, характерники вели розбійний спосіб життя, вбивали та грабували людей та вчиняли їм різні страхи. При цьому ці всі дії вчинялися в мирний час проти простих мешканців, у тому числі проти українців. Справжні козаки-запорожці, якщо виловлювали таких характерників, піддавали їх тортурам та нещадно вбивали. Тож виявляється, що для військової слави українських козаків характерники – це досить компрометуючі персони. Але дивним чином у другій половині дев'ятнадцятого століття справжній образ характерника, служника диявола та бандита зникає. В народному фольклорі залишаються лише їх магічні здібності, до яких додали ще героїчних рис, пов'язаних з боротьбою проти ворогів. Етнографи тоді вже почали записувати різні оповіді, а письменники, ясна річ, втілювати ці легенди та казки на папері. Так почав створюватися героїчний міф про характерників, але жодних історичних, зафіксованих очевидцями свідчень про те, що характерники здійснювали якісь героїчні вчинки, не існує. Все спирається лише на народні оповідання. Остаточно кримінальне минуле характерників було втрачено вже в тисяча дев'ятсот дев'яності роки з початком незалежності. Почали тиражуватися відверті вигадки про козаків-чаклунів, що замовляють кулі і таке інше.
В деяких джерелах і справді є згадки про надздібності козаків, але щоб не бути голослівним, давайте їх розглянемо. Наприклад, в книзі відомого польського історика Bartosz Paprockiego містяться перші згадки про характерника. Далі цитата. В цей час один козак вистрілив у татарина. Розгніваний гетьман рвонувся до козака, бажаючи показати, що тримає слово. Але інші, знаючи, на що він гідний, зупинили та не допустили до нього. Той козак вмів кожний самопал замовляти, щоби ні йому зашкодити не міг, ані тому війську, в якому був. Що нам зрозуміло з цього тексту? Козак, попри заборону вогню, вистрілив у бік татарина і, вочевидь, не влучив. Більше ніяких інших фактів, підтверджуючих чарівні спроможності цього козака, не наводиться. Далі в цій оповіді йдеться про бій з турками, коли турецькі ядра та кулі безперешкодно влучали в козаків та їхні човни. І чомусь той козак-чародій не згадується зовсім. До речі, слово «характерник» в тексті не вживається, говориться лише про те, що козак начебто вміє замовляти самопали, щоб не влучали у нього та у тих, хто поруч. У козацькому військовому середовищі шістнадцятого-сімнадцятого століття були усіляко розповсюджені повір'я та забобони у замовляння зброї, магічні лікування, гадання на майбутнє, амулети та таке інше. В ті часи це було нормою, і в цьому нема нічого дивного, бо кожен хотів вижити у бою. Ще в одному джерелі, книзі польського хроніста Марцина Бельського, описується битва за участі Івана Підкови в тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році. Так ось, там теж йдеться про те, що хтось серед козаків вдався до замовляння турецької зброї, аби вона не зашкодила козакам. І знову ані про яких там характерників в тексті не згадано. Але не в цьому річ, цікаве інше. У тому ж тексті автор пояснює, що турецька зброя нічого не заподіяла козакам не тому, що її хтось там замовляв, а тому, що як тільки козаки побачили дим від пострілів, то вчасно впали на землю. Ніякої магії в цьому не було, а всього лише винахідливість козаків. Але я можу припустити, що героїчний ореол навколо характерників виник завдяки саме козакам. У книзі того ж Яворницького йдеться про те, що запорожці самі поширювали чутки про характерників. Для того, щоб налякати ворога, запорожці нерідко самі поширювали про свою силу та непереможність неймовірні чутки, змушуючи інших вірити в це. І це працювало, в ці плітки вірили. В спогадах католицького священика вісімнадцятого століття Анджея Кітовича згадується приклад таких забобонів.
Поляки, коли йшли на гайдамаків, на всяк випадок освячували свої кулі, бо ходили чутки, що хтось бачив, як гайдамаки збирають з себе кулі, які нічого їм не вчиняли. Але й цим випадкам можна знайти цілком логічне пояснення. Кременева зброя вісімнадцятого століття була невеликої дальності, а сила кулі наприкінці її польоту була меншою і втрачала свою вбивчу спроможність. Тож вона просто лишалася в складках одягу. І щоб закрити вже тему про характерників, я наведу вам відповідь старого козака Івана Росолоди, наведену у Яворницького. Коли його запитали, а чи правда, що між запорожців були характерники, такі, що їх куля не брала, ні шабля не рубала, він відповів: ні, цьому не вірте. Це одна балачка. Вони жили по-божески, не знали вони ніяких чар. Од них і поганого слова не почуєш. Скурвий сину, ото у них найбільша лайка. Жили вони, наче ченці, жінок не трогали, а все молились Богу, і молились добре, знали Отче наш і вірою, і більше всього молились, як на війну йшли. Як бачите, з цього свідчення справжні козаки себе з характерниками не ототожнювали. Тож нічого героїчного, чим можна було б пишатися, в характерниках не було. Цікаво, що з плином часу до характерників почали записувати будь-яку значущу постать в історії козацтва. Напевно, <laughs> такі люди, як Максим Кривоніс, Дмитро Вишневецький, Іван Підкова, Іван Сірко, Семен Палій та багато хто інший, сильно б здивувалися у наш час, що вони є характерниками. Є в мене до вас прохання, мої глядачі. Як бачите, мої, ми дуже скрупульозно робимо відео, і ми дуже хочемо, щоб наші відео побачило як можна більше людей. Тож, якщо можете допомогти розповсюдити відео, я вам буду дуже-дуже вдячний. На цьому все. Побачимось у наступному відео.